Морквяні палюшки. Складники: 500 г або 4 штуки крупної картоплі у мундирах, 250 г одна велика варена морква, сіль до смаку, 200 г або четвертина від загальної маси крохмалю, масло, сметана. Відварити і почистити овочі. Картоплю натерти на середній терці, моркву на дрібній. Змішати моркву і картоплю, додати сіль та крохмаль, четвертину від всієї маси. Замісити тісто. Викласти тісто на робочу поверхню, підсипати трохи крохмалю, сформувати ковбаску, нарізати однакового розміру шматочки, сформувати кульки. Відварити в підсоленій воді. Після закипання варити 1 хвилину. Подавати з вершковим маслом і сметаною. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!